Доброго дня, шановні колеги. Хоча насправді не можна сказати, що це день добрий. Якщо ми зробимо вигляд, що ми зібралися тут обговорити черговий порядок денний, чергової сесії або чергового сесійного дня і приймати ще 20-30 законопроєктів, це шлях в нікуди. Ми з моменту революції прийняли більше 700 законів, які стали законами, і які насправді Зруйнували життя кожної людини в Україні, зруйнували систему державного управління, зруйнували систему захисту громадян. Насправді призвели країну в ту точку, де сьогодні кожен українець розуміє, що жити йому стало в рази гірше, ніж це було до тих подій, які були пов'язані з тим, що скинули диктатуру, тиранію, корупцію і так далі. Кожна людина в Україні знає, що її родина стала біднішою, що вона сьогодні не захищена від бандитизму. Ви знаєте, що сьогодні кражі в домах, кражі на вулиці, просто побиття терор. Просто це вже перейшло всі межі кожен підприємець знає, що такого насилля, як твориться сьогодні над ним, не було ніколи. Ми сьогодні з вами, як європейська країна, одна з найбільших європейських країн. Стали другими в світі за рівнем смертності після країни лисота. Ви знаєте, що взагалі таке лисото? У них 30% хворих на спід. І у них середній рівень життя в цьому році буде складати 37 років. Ми на другому місці. А ви знаєте, що сьогодні за опитуваннями поважних міжнародних дослідників 8% людей, вважайте 3 мільйона, вже прийняли рішення здійснити трудову міграцію. Тому що вони в своїй рідній державі, на своїй рідній землі не знаходять місця. А це три мільйони людей. Це більше ніж в два рази більше, ніж до революції. І якщо ви це будете називати реформами, то просто припиніть маніпулювати. І припиніть називати це реформами. Ви і за невігластва, і за корупції, в якій погрязла вище керівництво держави, і за нерозуміння і некомпетентності, куди вести державу, і за залежності маріонеточної винищити нашу державу. Бюджетна резолюція, яку ви запропонували країні. Ви знаєте, що це бюджетна резолюція, яка була подана на три з половиною місяці пізніше, ніж передбачено бюджетним кодексом, хто дав право. Хто за це буде відповідати? Що коли відправили парламент у відпустку, подали бюджетну резолюцію, і парламент розійшовся, не прийнявши ключового стратегічного документу держави. Але почитайте цю бюджетну резолюцію. Ми розійшлимо наш аналіз всім лідерам фракції і керівникам комітетів. Це бюджетна резолюція остаточного знищення держави. Там по суті фіксується стратегія. Бідності, а ви знаєте, що ми вже, наприклад, перейшли до розгляду питання бідності в європейські суди. В Європейському суді справ людини вже рішення є по справі Петреченка проти України, де рішення на користь Петреченка. Чому? Тому що йому платили пенсію нижче прожиткового мінімуму. Ви знаєте, скільки у нас пенсіонерів отримують пенсію нижче прожиткового мінімуму? Ви знаєте, скільки родин де-факто у нас отримають реальні гроші, які вони можуть витратити, нижче прожиткового мінімуму? І тому у мене немає ніяких сумнівів, що з бюджетним процесом знову розпочнеться чехарда, яку мав робити і Яценюк свій час. Тому у мене зараз. Будь ласка, одну хвилину додайте. Будь ласка. Пряме питання до представника уряду. Назвіть дату, коли буде подана бюджетна резолюція? Ви мусите півірніше бюджет. Бюджету. Ви знаєте, що проєкт бюджету мусить бути поданий 15 вересня. По-перше, скажіть, чи подасте ви. А по-друге, скажіть, чи не відкличете ви, як це робив Яценюк. І тому, дорогі друзі, я звертаюся зараз до політичного класу України як в центрі, так і на місцях. Припиніть робити вигляд, що все йде так, як мусить і бути передбачено реформами. Країну просто вбивають. Некомпетентністю, продажністю, корупцією і в тому числі маріонетичною керовністю ззовні. Або ми стаємо реальним політичним класом держави, або ми починаємо сідати за стіл і говорити про стратегічні речі, або ця вазня призведе до того, що Україна просто почне зникати з обличчя світу. І це допустити не можна, в тому числі мораторій на землю. Ви... Будь ласка, 30 секунд 30 секунд. Ви пам'ятаєте, що через 4 місяці закінчується мораторій на продаж землі. Ви знаєте, що сьогодні в куларах влади розпочалася інтрига, як не продовжити мораторій. І я просила би, щоб це стало ключовим завданням. По тарифам це вже смішно, вже імпортована ціна на газ скоро буде вдвічі нижча, ніж виставляють нашим громадянам. Припиніть це знущання. І я також від імені партії Батьківщина наполягаю. Десять секунд, будь ласка. Щоб меморандум Міжнародного валютного фонду розглядався публічно в парламенті, до того, як його підпишуть президент і прем'єр, досить Кулуарщини. Все викладайте на стіл і не нищить країну. Стратегічні переговори, стратегічний круглий стіл, загальнонаціональний, зараз на часі. Його потрібно започаткувати.